Цьому місту було понад 3000 років. Заснований ще в 13 столітті до нашої ери, Німруд був столицею Асирії. Його знамениті статуї крилатих биків пережили набіги стародавніх мідійців та халдеїв, але впали від рук сучасних варварів. Бойовики угрупування «Ісламська держава» бульдозерами знесли руїни Німруда, повідомила влада Іраку. Ісламісти, які контролюють значну частину країни, називають древні святині хибними ідолами і послідовно їх знищують. Чимало артефактів, знайдених в руїнах міста, раніше відправлено до музеїв Багдада і за кордон, але великі експонати залишалися в Німруді. Спробу знищити Німруд вже порівнюють із знищенням талібами кам'яних скульптур Будди в афганській провінції Баміан у 2001 році. Руїни міста займають доволі велику площу, наразі точно невідомо, чи їх було цілковито знищено. Однак джерела в місцевих племенах повідомили Reuters, що члени Ісламської держави прийшли у стародавнє місто Німруд і розграбували цінності, а потім зрівняли місто з землею. Там були стовпи для богів та стіни, а також замок, який бойовики Ісламської держави знищили повністю. Раніше в музеї міста Мосул, це за 20 кілометрів від Німруда, вони кувалдами розбили асиро-вавилонські статуї. Уряди країн усього світу засудили знищення історичних пам'яток, а Організація Об'єднаних Націй назвала це військовим злочином.